Сонце піднялося, землю освітило. Тож ми з тобою беремось за діло. Сніги пішли, струмочки потекли, щоб ми красу цю вивчити могли. Пташки заспівали, квіточка зацвітає. Дітей весна чарівна весело вітає.
Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо у веселу подорож з Оленкою та Максимом, щоб дізнатися про те, що відбувається спочатку, а що потім. Ось так починається звичайний день Оленки та Максима. Спочатку вони прокидаються, потім роблять зарядку, а потім смачно снідають. Подивіться, яку чарівну скриньку знайшли діти. Здається, іграшки хочуть розповісти нам свої історії. Ведмедик розповів, як він збирав мед. Давайте допоможемо йому розставити картинки в правильному порядку. Спочатку він знайшов квітку, потім зустрів бджілку, а потім вже поласував медом. А лялька хотіла одягнутися на прогулянку, але все переплутала. Давайте допоможемо їй одягтися правильно. Спочатку шкарпетки, потім взуття, а потім шапка. Машинка розповіла, як вона брала участь у перегонах. Давайте визначимо, яка машинка приїхала першою, а яка останньою. Готові? Першою приїхала, правильно, червона машинка. А яка машинка остання? Вірно, блакитна. Оленка та Максимка прибрали іграшки, помили руки і потім сіли до обіду. Навіть після веселих ігор потрібно повертатися до звичайних справ. Молодці, малята! Ви чудово впоралися з усіма завданнями. І пам'ятайте, що важливо знати, що відбувається спочатку, а що потім. І до нових зустрічей!